Чому перша леді Олена Зеленська відмовилася брати участь у зверненні президента США до Конгресу?
Ну, по-перше, зараз вона планує якусь іншу подію, і вона для неї особисто чомусь важливіша. Це по-перше. По-друге, тут дійсно непогодження, протистояння, небажання приймати чужі правила так само є. Чи пов'язано це з Навальною та політичними переконаннями? Ну, тобто, чи, я не знаю, чи заявить Олена Зеленська про те, що вона не захотіла їхати, аби не сидіти з Навальною? Можливо, так, але не це є основною причиною, чому вона не відвідує цей захід. По-перше, контроль, порада потужного чоловіка. На це, не знаю, можливо, якісь політологи їй порадили не їхати, аби, ну, тут чомусь так потрібно, тому що тут карта стратегії, карта тактики, ну, тобто це можна буде згодом якось використати на благо нам. Ну, тобто це круто, що вона не поїде, отак я скажу. Чи дійсно вона з Навальною це пов'язує? Ні. І тут знову, знаєте, тут якось запросили так, щоб не приїхали. Ну, тобто, ви приїжджайте, коли нас вдома не буде, знаєте, тому що тут якось так ну, так якась двобокість тут присутня. Ну, тобто, запропонували, приїхали, да? Ну, тобто, приїзди до мене, але таксі не оплачу, додому не проведу, а за каву свою заплатиш сама, ну, наприклад. І вона поміркувала, та ну йдіть ви лісом, в мене тут, наприклад, у дитини буде свято в школі, я краще туди схожу. Ну, тобто, тут якісь пріоритети виставлені більше все ж таки на особисті власні процеси нею, аніж на світополітичні. Ну, мені отак показують. Ну, це як, ну, вони як, знаєте, і там якийсь король мечів каже, от скажи отак, це, ну, тобто продали ситуацію більше, аніж це дійсно є таким обґрунтуванням, ну, воно не має такої, ну, ваги, ну, там паж мечів, ну, тобто це така, ну, ляпнули, сказали, щось там запропонували, а ти думай, ну.
Чи дійсно Бельгія готова профінансувати українські оборонні потреби прибутком від російських активів?
Ні. Не передасть вона ці прибутки, тому що це неможливо. Ну, тут це чомусь неможливо, ну, мечі, ну, тобто це неможливо там в цифровому розрізі зробити, в податковому, ну, не знаю, ну, тобто це неможливо, саме технічно чомусь неможливо.
Чи поділиться, давайте так, тому що тут в них є куди їх витрачати, ті прибутки. І, судячи за десяткою чаш, це схоже на те, що витрачати, ну, знаєте, на облаштування власних територій, на те, аби, ну, нам самим потрібно, що це ми повинні, це ж в нас знаходиться, що це ми повинні. Тут навіть не нерухомі активи, тому що те, що знаходиться, ну, там, не знаю, виробництва, можливо, якісь, ну, тобто такі ситуації, вони загрібають собі, тому що на це в нас є аргумент, чому ми забрали, а чому Україні віддали? Ні. Чи дасть нам Бельгія російських грошей? Ні. Ні, це буде пояснено чому, це буде куча клопоту, бо це ж ви зрозумієте, аби вам ми це дали. Тут не про активи, не про гроші вони дадуть нам, а тут через якийсь час, коли Бельгія буде зацікавлена в передомовленостях з Україною, а вони будуть і вони стануть, ці передомовленості, от в той час ніби вони, я не знаю, щось віддадуть, чимось поділяться. І це не обов'язково, що це гроші, можливо, це, не знаю, там якісь пам'ятки російські, щось цінне росіянське знаходиться в Бельгії, і вони ніби як так з барського плеча, ніби нам щось підкинуть, от дивіться там, я навіть мені складно припустити, що це може бути, але це щось фізично існуюче. Ну, тобто це не цифри там, де гроші написані в кількості, це не чемодани з грошима, це не допомога якась постійна, а це ніби як щось, ну, не знаю, ну, чомусь хочеться сказати, там, ну, статую якусь, там щось для музею, щось, реліквію якусь, от щось таке більше, тому що тут мені більше на культурне щось іде, аніж на матеріально цінне. Тож це ж хайпують вони, вони ж всі хайпують, вони ж всі зараз намагаються носика вмикнути, вмочити, показати, що ми ж теж були, особливо коли ми зараз, а я впевнена на 100%, що ми невпинно несемося до закінчення, до завершення. І зараз такий інтенсивний період, коли, ну, мордою треба світануть, знаєте, ну отож вони зараз всі придумують собі нові там похресна фея, знаєте, вони зараз всі намагаються з себе щось уявити. Ну, нехай.
Чи дійсно у Макрона і Шольца виник конфлікт через Україну?
В них є терки, в них є якісь нерозуміння.
Вони ніби не сходяться, знаєте, цінностями, вони не сходяться тим, що справді важливо. Кожний з них намагається взяти собі, кожний з них не бажає ділитися, кожний з них хайпує, ну тут без варіантів, тому що це самий справжній хайп світового рівня, ось дивіться, як треба робити, люди добрі. Ну тобто тут така ситуація, коли добре, чи дійсно вони рубляться через Україну, тому що тут, окрім України, в них тут 3-4 такі кути, за якими вони не можуть домовитися. І це більше як відносини між цими двома країнами та зацікавленість у якихось заробітках грошей через створення. Тут якісь вони не можуть з'ясувати відносини, по-перше, між своїми двома країнами. Чому? Тому що, знову, щось разом створювали, щось разом будували, відтворювали. І воно стало, і немає можливості договоритися чи про авторство, чи про хто більше повинен на цьому заробляти, що вони стосовно України зараз відбувається між ними. Ох і карти, блін. Дивіться, стосовно України, і той, і той обидва зацікавлені в тому, аби скінчилася війна і настав мир. Це 100%, тому що обидві ці країни краще себе почувати будуть, і вони це обидві розуміють, якщо настане нарешті перемога українська. І тут не просто настане мир, а тут дійсно ми радіємо тому, що закінчилися процеси, і ми радіємо тому, як вони закінчилися. Вони обидва в цьому зацікавлені. Але сказати, слухайте, ну карти, я знаю, що тарологи дивляться мене, карти тут, звісно, це Шольц і Макрон, і між ними Україна. Ну, тобто це бажання таке, знаєте, як би так побільше вхопити, відкусити, заархівувати свою потужність, свої дії якісь. Тобто ви ж записали, що я оце коли була війна, там дав $200 своїх особистих, а я 300. Ну, тобто це якась така гра. Чи дійсно вони сваряться через Україну? Ні, це не сварки, вони не можуть домовитися саме через їх процеси їхніх країн. Україна так, вона теж їх турбує, але не настільки, щоб через неї сваритися. Ну, тобто тут авторство вони намагаються встановити, хто ж перший Україні допоміг. Можливо, так, але ну, не на рівні сварок, не на рівні конфліктів, і щоб на це особисто там звертати увагу, тому що, ну, тому.
Це не про лідерство в Європі, а це про те, як би собі побільше вхопити та подальше віднести, розумієте? Ну, тобто лідерство в країні, це в Європі, це прикольно, це там відкриває якісь можливості, але життя тут і зараз, і завтра мені в моїй країні потрібно чимось накормити своїх людей і поїсти самому. Тому я більше переймаюся тим, якого в мене там, ну, наскільки в мене тепленька курточка чи кофточка, аніж тим, що поїли українці. Тому, ну, якось ні, не настільки вони потужні, на щастя.
Чи дійсно Росія могла отримати доступ до більшої частини військових переговорів, ніж відомо наразі?
Да. Да, інформація, яку отримала Росія стосовно тих процесів, які відбуваються в скупченні людей, ну тобто це оце угрупування НАТО, назвемо скупченням людей, витік інформації 100% відбувся. Людина, яка транслює цю інформацію, чи то вона там безпосередньо знаходиться в керуванні? Ні. Це молода людина, це військовий якийсь, військовий, який має звання, який має досягнення, який довгий час, молодий військовий, який довгий час перебував на важливій посаді. А на сьогоднішній день ця людина, ну, відлучена, ну, тобто її немає там, де приймаються рішення, але на рівні нижче себе, ну, тобто на рівні військових, ну, не знаю, там, знаєте, залишились з кимось стосунки нормальні, і людина таким чином отримує інформацію, передає її рашки за гроші, до речі. Ну, тобто це не ідеаліст і не альтруїст, який теж за Росію, а це людина, яка за це отримає, ну, фінансування якесь, таку підтримку. І знову закривають, блін. Тож давайте так, чи дізналася Росія про плани НАТО? Дізналася. Чи дізналася Росія про наміри, про складову тренувань? Знає, ну прям знає, ну тобто це не плітки, не до думки якісь, а прям знає, ну тобто є перевірена інформація. Вона їх не лякає, та інформація Рашку, ну тобто вони її не бояться, вони ніби знову ж таки ситуація контролю, ну тобто ситуація контрольована, більш-менш контрольована на про всяк випадок.
Якісь додаткові війська вони туди наганяти не будуть, якусь там додаткову силу вони туди застосовувати не будуть, тому що, ну, ця інформація, вона важлива. Ну, тобто вони спираються на якісь перевірені аргументи. Саме тому ті, хто там знаходяться, не знаю, можливо, вони там до цього нагнали туди своїх військових на кордони саме Фінляндії, можливо, тому що тут ситуацію контролюють ті, хто туди поїхав ще раніше, вони знають, що робити, всі на своїх місцях, всі залучені до правильних процесів. Ну, тобто якось не бачу я, що Рашка сильно стресує через ці навчання, на жаль, але інфи вони знають багато.
Чи відбудуться стамбульські переговори по припиненню вогню між Україною та РФ?
Не бачила я переговорів протягом всіх 2 років, вже третій рік я дивлюсь про ці переговори, і вони мені жодного разу не показали, от прям перемовини, що сіли, розмовляємо, йдемо на поступки. Ні. Там мені, от я згадую, це, до речі, на Астросвіті в мене був ефір, я його прям пам'ятаю, що буде, ну, як дві країни їдуть в третю, і там ніби як одне одного почують, але примусу багато буде. Ну, тобто це не про... Давайте я погляну знову. Чи можливі перемовини між Росією і Україною найближчим часом? Це не переговори, це не перемовини, це не домовленості, це якісь умови, які колектив виставляє, вимагає, аргументує. І йде зміна процесів, дуже швидка. Але ті умови, які є на сьогоднішній день, ну, тобто вони намагаються протиснути керівники інших країн, назву їх так, не хочу їх ніяк, ну, узагальнювати, тому що тут різний вплив різних людей. Це не перемовини. От чи бачу я перемовини? Не бачу я перемовин. Перемовин я не бачу, але перемогу я бачу, розумієте? Чому? Бо щось пропонують таке, що ми беремо як, ну, типа, добре, окей, більш-менш підходить. Добре, чи планує, чи, давайте так, чи буде в цьому брати участь Турція? Чи завдяки Туреччині це взагалі станеться? Чи станеться наша перемога завдяки Туреччині? Ні.
Ні, тут мені кажуть, що Туреччина навпаки потребує якоїсь допомоги сама, тому що там всередині країни відбуваються втрати матеріальні, втрати, якісь неможливості, і там Туреччина зараз буде ой як сильно займатися власною казною, хочеться сказати, власними грошима. І допомога України, або знову ж таки не допомога, а оце вмокнути носика в війну в Україні, це обов'язкова дія, яку необхідно зробити, якщо ти хочеш і надалі на щось там претендувати, чи планувати, чи якось там вибудовувати стосунки зі світовою спільнотою. Тому що Україна хто? Україна дитина, яку ображають. Не може дорослий здоровий чоловік бачити, як ображають дитину. Тому і вони і заявляють про себе. Але чи мають вони наміри? Ні, вони мають наміри згодом з нами заробляти гроші. От про це вони більше переймаються, а процеси жорстокості, смертей і втрат нехай вирішують самі, тому що обрати чиюсь сторону я, на жаль, не можу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.